У Дніпрі тривають відновлювальні роботи у будинках, які постраждали внаслідок російської атаки. Нагадаємо, в день 24 червня місто здригнулося від ворожого удару. Значних пошкоджень зазнав гуртожиток сімейного типу в Новокодацькому районі міста.
Волна то була отут, а все виходило. Виходило туди, повикидувало. Я не знаю, як вещи, які висіли в шифоньєрі, повикидувало в мене вообще на вулицю. Ну, ну, вибух був, звісно, можете собі два вікна вибило, двері деформувало. А якраз я в ту годину должен був відкривати двері. Якраз я планував на те время, оце коли все, я вам кажу, що Бог відвів.
Не вагаючись, мешканці подали заявку на отримання допомоги, і вже незабаром фахівці взялися за ремонт покрівлі, встановлення нових вікон та дверей.
Открываем, да, фронтально? Так, нам под углом, да? Все четко. О, і так же саме те, все нормально.
Така відбудова стала можливою завдяки співпраці міжнародних гуманітарних організацій та місцевої влади, які спільними зусиллями допомагають місцевим мешканцям в скрутних ситуаціях.
До нашої організації звернулося 203 сім'ї, вікна яких були пошкоджені. Нашими фахівцями були проведені заміри та обстеження, в результаті яких було виявлено, що 338 віконних блоків потребують заміни.
Наша задача була максимально сприяти і організувати допомогу від благодійників. В першу чергу це була багатоцільова грошова допомога. Більшість мешканців, які в той час знаходились тут, отримали по 10 тисяч 800 гривень на одну людину від різних благодійних організацій. А також силами благодійників зараз відбувається процес встановлення вікон.
Тож мешканці, чиї оселі були пошкоджені, тепер можуть спокійно перезимувати в теплі. На іншій локації у Соборному районі міста також кипить робота з відновлення постраждалого гуртожитку, який став домівкою для багатьох внутрішньопереміщених осіб.
Було замінено 121 вікно, фактично повністю відновлено скління цього гуртожитка, в якому проживають люди. І, що найважливіше, на щастя, вдалося залучити наших партнерів, тому що ці окна замінені завдяки віконній програмі Global Empowerment Mission у співпраці з фондом Ховарда Баффета. І ми дуже вдячні цій організації, яка оперативно включила згідно нашого запиту і міста, і університету зробити найголовніше – забезпечити людям можливість бути хоча б не в безпеці, але в теплі.
Ніч на 17 квітня добре пам'ятає пані Наталя. Жінка спускалася до укриття саме в той момент, коли прогримів вибух.
Да, мы были на этаже и уже слышим, ну, летят. Первый дрон попал в медакадемию, и мы начали спускаться по этому ж, ну, по вот этой стороне, и как раз уже спустились где-то до третьего этажа, и тут прилетело именно в наш угол.
Полностью общежитие вздрогнуло вообще просто. Мы уже думали, все, конец света. Мы вернулись, окна треснутые были. Вот, оно отошло вообще, вот это окно отошло вообще от этого. Ну, сразу пришли, посмотрели, там, ну, правда, раза два, наверное, приходили, смотрели специалисты. Вот, ну, спасибо, что сделали. Сейчас хоть тепло, потому что дуло с окна, конечно, там щели были огромные.
Фасад гуртожитку зазнав найбільших пошкоджень. На місці удару досі видно розбите скло, понівечений каркас покрівлі та уламки дрона.
В першу чергу було все зроблено, щоб закрити OSB, позакривати, ну, в першу чергу те, що саме необхідно. І потім почалась дуже така кропотлива робота, тому що є певні умови, коли ми являємося державною установою, і тому напряму фінансування це може бути тільки якісь гуманітарні організації, які надають таку допомогу. Я ще раз повторюю, я дуже вдячна, і що це трапилось, і ми вже поступово рухаємося щодо поновлення цього гуртожитка і цих корпусів, які в нас постраждали.
У планах закінчити ремонтні роботи в гуртожитку та взяти за відновлення інших корпусів навчального закладу. Кіра Зотікова, Іван Павлухін, DniproTV.